Ну, одне з найголовніших питань, яке сьогодні на порядку денному, це питання забезпечення фінансами на останній квартал поточного року нашого оборонного сектору у сумі 386 мільярдів гривень. Це поточні потреби, витрати, які передбачені для Міністерства оборони в сумі 365 мільярдів гривень. Як правило, вони йдуть на заробітні платні наших воїнів, на компенсаційні всі речі, передбачені в рамках військових дій, а також інші витрати, які передбачені для Національної гвардії, для Головного управління розвідки, для СБУ, для всіх інших організацій, які зараз задіяні в підтримці обороноздатності нашої країни. Ця сума велика, вона, в принципі, передбачає поточні витрати на оборонний сектор, плюс-мінус. Ми фактично досягли компромісу в цих питаннях з фракціями і групами, і я сподіваюся, ну, відповідно, отримані голоси будуть в залі. Крім цього, на сьогодні важлива постанова щодо визнання окупації Чеченської Республіки Ічкерії Російською Федерацією і, відповідно, геноциду чеченців на території, окупованій території Російської Федерації. Це важлива заява Верховної Ради України, яка продовжує ті заяви стосовно окупованих народів Російською Федерацією. І я вважаю, що ми в такий спосіб показуємо, що є норми статуту ООН, які передбачають самовизначення націй і право їх на, відповідно, свою суверенність і національну ідентичність збереження. Ми також очікуємо дещо пізніше заяви, прийняття заяви стосовно Ірану, з засудженням політики Ірану стосовно України, яка надає військову зброю, як ми знаємо, нашому агресору дронами, шахідами, і це ускладнює безпеку, суттєво ускладнює безпекову ситуацію в державі. Ми сподіваємося, що ця заява пришвидшить засудження, серйозне засудження Ірану з боку міжнародного співтовариства.
Пане Тарас, чому так довго тривала сьогоднішня погоджувальна рада? І чи правда, що у Верховній Раді розглядають можливість дистанційного голосування з деяких питань?
Ну, ми розглядаємо дистанційне голосування, починаючи з перших днів війни, з огляду на те, що якщо раптом станеться так, що ми не зможемо збиратися в цій залі, то треба розуміти, в який спосіб ми будемо здійснювати голосування. І, в принципі, дистанційне голосування як таке передбачене в багатьох країнах світу, зокрема в країнах Європейського Союзу, і в умовах воюючої країни наша депутатська група вважає, що доцільно все-таки повернутися до дистанційного голосування, депутатська група «За майбутнє», і виписати всі запобіжники, які дозволять унеможливити певне зловживання Таким дистанційним голосуванням в критичний момент, коли парламент не здатен буде зібратися в цій будівлі, і коли можуть бути проблеми в цілому з голосуванням за важливі речі. Які це важливі речі? Це, скажімо, питання продовження воєнного стану, питання прийняття державного бюджету і змін до державного бюджету, але це не стосується, скажімо, там питання зміни конституційного устрою, ладу і тому подібне.